Пенсіонерка Віра Топольник не бачила свого кота Рижика понад три місяці. З того часу, як сусідка Олександра запропонувала допомогти її хворому пухнастику та відвезла його на операцію у ветклініку.
Его оперируют якобы четырнадцатого октября. И все, с концами. четырнадцатого вечером я ей пишу в Вайбер. Саша, скажите, как себя чувствует Рыжик? Она говорит, он после операции, его забрала Юля, вот, и все, с концами.
Виявилось, після операції у клініці за Рижиком доглядали волонтери та підтримували зв'язок із власницею. Але після того, як вона оплатила вартість операції, волонтери навідріз відмовились повертати Рижика господарці. З ветклініки тварину забрала керівниця волонтерської групи «Кицькін дім» Юлія Канівець.
Є переписка у бабусі, що е, мої двері будуть для вас відчинені, ви можете завжди приходити перевіряти, як котик, ми будемо лікувати, все будемо, ну, робити як потрібно. Але м, вона сказала, два-три дні я вам надішлю цю бумагу, ми з вами зустрінемося. Так, цей договір, але це не зовсім договір, має бути так називатися. А, але більше жодної інформації ніякої не було, ніякого договору нам не надали. Коли ми хотіли сплатити ці рахунки у ветклініці, ну, які надали Кошкін дом, але вони їх надали у соцмережах як фотографії. Ось одразу, коли ми зателефонували, нам клініка відмовила в оплаті, аргументуючи це тим, що, по-перше, ми були трохи здивовані, що ем, оплата вже є, воно вже все оплачено, а також, що ми не являємося господарями, ніби, тому що хто приніс, той господар.
Схожа ситуація сталася і у пані Людмили. Жінка розповідає, у її кішки Багіри були проблеми з зубами. Лікувала її тим, що було вдома, і сама обробляла уражене місце. До ветклініки відвести не могла, адже після травми ніг майже не ходить. Тож попросила про допомогу сусідку. Проте після лікування в тій же ветеринарній клініці її кішка також опинилась у волонтерів.
Прибежала и говорит, ой, э, сфотографировала полость рта кошки и говорит, я сейчас этот снимок от, от, отошлю м, кандидату наук Юле. И она все это э, э, возьмется за лечение. И кошки у меня такие кошки, я им все последнее отдаю. У меня их всегда было и четырнадцать, и больше. Сейчас осталось две. Моя Багирочка неизвестно где.
Аби розібратись у ситуації, ми звернулись до зооволонтерів Кицькиного дому, проте вони відмовились спілкуватися з нами без адвоката. В телефонній розмові поскаржилися на пані Віру та її онуку за негативні коментарі у соцмережах і повністю заперечили, що жінка є власницею кота. І вже протягом кількох тижнів на телефонні дзвінки журналістів волонтери Кицькиного дому не відповідають.
Та власниці котів, попри все, хочуть повернути домашніх улюбленців. Пані Віра зверталась у поліцію, де їй порекомендували йти до суду. Це вона й планує зробити. Юристи, в свою чергу, зазначають, що жодних документів, які доводять, що це саме твоя тварина, власник мати не повинен.
Хатня тварина і взагалі тварина прирівнюється в обороті законодавчому до річі. Тобто за законодавством це, ну, фактично має такий же самий статус, як там ручка, книжка, телефон, часи, щось інше, годинник. А, і відповідно, ну, що ви робите, коли, наприклад, ви передали в ремонт годинник, а майстер каже, що він вам не буде його віддавати, тому що ви не даєте документи, що годинник вам належить. Це може мати ознаки і крадіжки, і, ну, і інших правопорушень.
На момент виходу цього сюжету в ефір обидва пухнасті улюбленці й досі не повернулися до своїх власників, а волонтери Кицькиного дому й дотепер на дзвінки наших журналістів не відповідають. Проте Вірі Топольник надходять платіжки за лікування кота. Загальна сума сягає вже майже тринадцяти тисяч гривень. Пенсіонерка знайшла в соцмережах відео, на якому відзняті коти на перетримці в одному з приватних будинків Запоріжжя. Каже, тварини перебувають у жахливих умовах.
Домик небольшой, где вот эти коты. Вот они набирают столько котов. Это терри...
Тут ви свого кота побачили?
Нет, нету его там. Так куда его больного туда? Он сразу погибнет. И якобы кота нет живых. Но это неправда.
Хто так сказав?
Это адвокат мне сказал.
Вона сказала, звідки у неї така інформація?
Нет.
Між тим, у переписці з Вірою Іванівною волонтерка Олександра запевняє, що кіт і дотепер лікується, і його неодмінно повернуть власниці. Телеканал М Т М стежитиме за розвитком подій і гарантує, що готовий надати ефір волонтерам Кицькиного дому для озвучення їхньої позиції. Вадим Сорвін, Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.